О, вже ранок. Сьогодні моє день народження. Піду переодягнусь. Ну, це не підходить. Вже застаріла. Одягну друге. Вау, це ідеально. Піду до мами.
З днем народження, донька. Тобі вже 10 років, та ти можеш працювати на полі, так що я тобі дарую лопату.
Дякую.
Доцю, я тобі дарую листочок бумаги, о якому ти мріяла.
Дякую. Я пішла святкувати з друзями.
Повихваляйся своєю новою лопатою.
Я думаю, в мене там буде дуже чудово та багато друзів. Ми самі все прикрашали. Подобається? Що в нас смачного на столі?
Китайська їжа.
Це що, таракани? Бре. Опа, буде цікаво.
Dori, давай, ти молодець.
Давай, давай, давай.
Давай. Молодець, Dori.
Ура, я виграла! Мамо, я вдома.
Приїхали твої родичі, вони хочуть тебе привітати.
You got me jumping like.